Доброго дня, мої шановні глядачі. Така інформація. Вчора я ввечері прочитала. Землетрус магнітудою два і чотири бали стався поблизу ядерного полігону в Північній Кореї. За даними Корейського метеорологічного управління, землетрус стався на глибині двадцять кілометрів за сорок один кілометр на північний захід від міста Кілджу. Саме тут розташований ядерний полігон Пунгері, де Північна Корея провела всі шість своїх ядерних випробувань. Так, наразі невідомо, чи був землетрус спричинений саме використанням ядерної зброї на підземному полігоні, проте відкидати цей варіант не варто. Цілком можливо, що саме попереднє випробування, ну, до цього ще було декілька випробувань на цьому північному, на північно-корейському полігоні. І не виключається, що наслідки від того, що ну, декілька разів було випробування, стався реальний землетрус. Але давайте подивимось. Землетрус, землетрус на глибині двадцять кілометрів за сорок один кілометр на північний захід. Так, він був природного характеру, землетрус був природного характеру, тобто, ну, зумовлений певними змінами в землі. Він був е, неприродного характеру. Неприродного характеру. І він був зроблений, я би не сказала, досить якісно. Там були перевищені якісь, ну, тобто тут перевернута карта майстра, тут щось було порушено, якісь заходи безпеки. Заходи безпеки були порушені. Тому воно і е, вийшло на поверхню, на інформ... на, скажімо так, на поверхню землі, на поверхню землі, хоча його намагалися приховати. Намагалися приховати це все. Не хотіли, щоб робили все, щоб ця інформація не поширювалася, щоб ніхто про це не знав. Але тишком-нишком воно все одно просочилося із-за того, щоб земля, земля була, ну, порушена, порушена.
Оці тектонічні зміни, вони були зумовлені тою роботою. Кордони безпеки були порушені. Або це полігон вже такий подуставший, можна так сказати. Там щось в опори, опори того полігону, вони якісь нестабільні, нестабільні. Там, знаєте, ну, на жаль, але от тим, хто робив ці випробовування, їм дуже повезло, що вони не впали під землю. Того, що там воно вже тримається на чесному слові. Там і е, підземні води, підземні води зачеплені, там порушений е, водно-земляний баланс, щось таке. Порушення балансу, порушення тої рівноваги, зупинка підземних вод, ну, щось таке там. Рух води не в тому напрямку. Не в тому на... І це загрожує для них е, такими смертельними змінами, смертельними впла... е, втратами. Плани порушені були їхні, були порушені плани. І із-за того, що вони діяли непрофесійно, непрофесіоналізм ще полягає в тому, що оця будівля, яка бажає, ну от цей полігон, він же ж якесь там підземне приміщення велике, воно е, бажає до покращень. А воно і так на ладан дихає, на нього ще і е, як зазіхнули. На міцність цього полігону, на нього зазіхнули оцією атакою. І, бо, і я не виключаю, що він провалиться. Я, звісно, не військовий експерт і не військовий конструктор тих полігонів, але от в мене таке відчуття, ніби там щось має статися.
Тут йдеться мова загострення ситуації, там, там може бути ще землетруси. Там може бути, там іде порушення природного балансу, земля, вода. Вода змінила свої спрямування, і за цього там іде, ідуть незворотні зміни, незворотні зміни, які пов'язані із втратами е, ресурсів, укріплень якихось. Тому тут може бути загострення з тої ситуації, природні катаклізми можуть там бути. Природні катаклізми. А ну давайте перевіримо, які наслідки випробовувань ядерних зброй на Північній Кореї. Які наслідки для Північної Кореї? Наслідки. Дивіться, оці всі їхні роботи з випробовуванням, вони ще додадуть е, атаки, атаки, або вони дають ситуацію для північнокорейців, коли на них буде спрямований вогонь, земля буде провалюватися під воду. Там будуть катаклізми, катаклізми там будуть. Якщо вони будуть продовжувати це все робити, в них там буде, ну, вообще капець. Воно додасть природних катаклізмів. От імператриця перевернута. І тут перевернута, перевернутий туз води. Вода буде. Або це буде затоплення, або земля буде провалюватися. Да, воно от якби по законам природи. Як, е, що очікувати після того, як я додав олії в вогонь? Що очікувати? Початку. Очікувати, що земля стане дуже великою цінністю.
І оце їхній благоустрій, їхній благоустрій, скажімо так, використання своїх ресурсів <coughs> за стратегією для їхніх, для, для їхньої сім'ї призведе до блокування, до постраждалих. До постраждалих, так. Цінне знецінюється. Ну, ось так якось виходить. Ось так виходить. І знову ж таки, ці випробування ще будуть, вони ще будуть. Але їх будуть е, якось маскувати тишком-нишком, щоб ніхто не знав. Щоб ніхто не знав. Так, це вони ще будуть випробовувати, щоб посилити свою оборонну здатність. Так, а ну давайте ще перевіримо. Так, Північна Корея, покажіть мені природні катаклізми. Північна Корея, природні. Ну, йдеться розпад. Розпад і руйнації. Розпад і руйнації. В них буде неочікувані. Неочікувані. Спроба уникнути важкості ситуації, вони не дочекаються того, що в них буде, знаєте, як гнів Божий, можна так сказати. Вони будуть покарані і своїм же Богом, в лапках, дияволом, вони будуть покарані. Ну, вони ж поклоняються дияволу, розумієте? Ну, ось так буде там. Такі ось будуть наслідки. Ну, давайте ще спитаємо, чи планує кончений, кінчений е, застосувати ядерну зброю в якійсь країні. Кінчений планує застосувати ядерну зброю в якійсь країні. Ну, хотів би, хотів. Він не відкидає такої можливості, скажімо так, на якійсь, на якійсь території. Скажімо так, не бажати не бажає. Відкидає, відкидає е, ситуацію, що він е, щось його зупинить. Хоче він.
І подивитися, які будуть наслідки, які будуть жертви. Жертви не тільки людські, а жертви і, ну, природнього характеру. До чого це призведе? Він хоче зупинити людей спокій, він хоче, щоб про нього говорили великий і могутній в такому плані. А що за країна? Країна, яка за рангом стає е, вище за ним, як, яка є конкурентка. Ну, я так думаю, що це Південна Корея. А ну, це Південна Корея. Південна Корея. Можливо, це Південна Корея. Це ця країна, яку вони якби не приймають за своїх. Не приймають за своїх, проти якої вони безсильні є. Ну і такі самі люди. Це такі самі люди, як вони, живуть на одній території, якби, ну, один острів, тому що тут е, Пентакліві, лицар Пентаклів перевернутий. Вони хочуть, щоб вона стала така сама, як вони. Ця Півні... Південна Корея, вони хочуть, щоб стала така сама, як вони. Вони хочуть розблокувати е, якісь е, шляхи. Щось вони хочуть розблокувати. Зупинити свою неспроможність вони хочуть. Якби за їхніми мірками вони хочуть навести баланс. Щоб ви були такі самі, як і я. Ну, ось так в мене вийшло. Тобто є загроза, що вони можуть застосувати країні, яка є значно вище їх за умовами життя, за технологіями, яких вони вважають своїми прямими конкурентами. І по жезлам це може бути також смугляві або жов... жовтошкірі люди. Ну, ось так в мене вийшло. Ось так. Давайте ще чи застосує. Чи буде це в реальності? Втілить він це в реальність? Ще раз.
Їх будуть зупиняти, зупиняти їхній рух на ту землю, там, де вони не бажані, ну, тобто на Південну Корею, або спроба зробити переверти на Південній Кореї, вони зупиняються, але ризик залишається, будуть лякати. Вони будуть лякати. Це якась хитрість, хитрість. Будуть вони лякати. Поки що лякають. Ну, якби створюють ситуацію проблеми, загрози. І ще така є, вони своїх туди позасилають. Позасилають своїх, які змішаються з людьми і будуть, от вони їдуть туди цілеспрямовано, як, як посланники, як посланці, для того, щоб накалити ситуацію. Ну, ось так от поки що я бачу, на найближчий час. Ну, такий в мене получився результат розкладу. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Бережемося і сподіваємося, що диявол буде переможений. А він буде переможений. Лише питання часу. До побачення!